Пилосос Rowenta останньої серії має багато різних насадок для сухого та мокрого прибирання. Зараз ми їх докладно розглянемо. Пилосос є найпотужнішим на зараз у своєму роді. Він має досить ємкісний акумулятор. Він живить потужний мотор потужністю 200 аероват. Особливістю даного пилососу є те, що даний акумулятор є з'ємний. При виході з ладу акумулятора, від чого страждають всі акумуляторні пилососи, ви можете просто замінити акумулятор на новий, під'єднати і користуватися ним далі. Пилосос має екран, монітор, на якому відображаються режими роботи. Їх три стандартних і четвертий максимальний турборежим. Даний пилосос має велику колбу для сміття 900 мл. Вона легко знімається і чиститься. Її можна промивати. Фільтрація у даному пилососі є останнього покоління. Фільтр використовується типу HEPA. Даний фільтр можна мити. Він не єдиний у комплекті. У комплекті є запасні. Також у комплекті цього пилососу є спеціальна док-станція, на яку можна кріпити пилосос у вертикальному положенні. Є спеціальні клеми для живлення акумулятора. Також зарядний пристрій цього пилососу дозволяє живити акумулятор, безпосередньо під'єднуючи його до пилососу. Тобто не обов'язково використовувати саме цю док-станцію. Але якщо ви її використовуєте, то ви отримаєте дуже зручний спосіб зберігання багатьох насадок, які є в комплекті. Вони кріпляться в ці отвори. І, відповідно, сам пилосос. Цю всю конструкцію можна прикріпити до стіни за допомогою саморізів, які йдуть теж у комплекті. Можна, наприклад, в шафу або в інше мало використовуване вами місце. Так, далі розберемо, які саме насадки тут йдуть. Пилосос, як я вже сказав, має запасний фільтр. Є щілинна насадка для прибирання різних місць між диванами, кріслами і так далі. Її можна повертати під час прибирання на 360 градусів. Не всі пилососи акумуляторні так можуть. Така конструкційна особливість. Також пилосос оснащений спеціальною флекс-трубкою. Дана трубка дозволяє прибирати без особливих напружень, скажімо так, у вертикальному положенні. І легким натисканням пилосос може перейти у прибирання об'єктів типу під столом, під кріслом, під диваном. Насадка пилососа для прибирання, зараз я дістану, має невисокий розмір.
Невеликий розмір, що дозволяє прибирати під кріслами і диванами без перешкод. Дана насадка є великою турбощіткою, в неї є підсвітка. Однією з особливостей даної турбощітки цього пилососу є те, що вона має великий діаметр. За рахунок цього сміття, там, волосся, шерсть домашніх тварин не намотується і не блокує роботу турбощітки, від чого страждають пилососи конкурентів, скажімо так. Щітку легко вийняти і вичистити. Її можна промити під водою, з неї легко витріпується все сміття. І назад воно вставляється також легко. Так, далі. Особливість цієї насадки заключається в тому, що за допомогою неї можна пилососити під час миття підлоги. Миття підлоги відбувається шляхом контакту спеціальної ганчірки. Запасні є у комплекті також. Контакту спеціальної ганчірки з підлогою. На цю ганчірку поступає рідина з цього баку. Він від'єднується. Це досить зручно, щоб можна було від'єднати, піти і набрати сюди воду. Сюди заливається звичайна вода без миючих засобів. А подача води відбувається шляхом натискання на спеціальну клавішу. Ногою дуже зручно натискати. Також у комплекті є насадка для прибирання текстилю диванів, крісел. Також є спеціальна гнучка щілинна насадка. Сюди можна під'єднувати щілинну насадку, яку я вже показував, і прибирати, безпосередньо тримаючи пилосос в одній руці, а насадку в другій. Ось так воно виглядає. Також пилосос має міні-турбощітку, яку можна використовувати так само для прибирання текстильних поверхонь. Дана насадка теж є розбірною. Ось так. Такий гарний пилосос.